Магнітна щітка для миття вікон, скляних дверей з двох боків. Магнітна щітка для миття вікон та скляних дверей з двох боків, одінарне скло може помити. Winclean. Опис. Кому хоча б раз доводилося мити вікна, напевно переконався, що це малоприємне, а іноді дуже небезпечне заняття. Проте сплатити недешеві послуги професійних прибиральників можуть не всі. На зміну традиційним інструментам мийників вікон ганчірці чи серветці, скребку чи спеціальному пристосуванню на телескопічній ручці прийшов інноваційний винахід вчених Winclean магнітна щітка. Що ж являє собою цей виріб? Щітка складається з двох половинок, скріплених між собою міцним синтетичним шнуром. Кожна частина виготовлена з високоякісного пластику і покрита тканим матеріалом, для вікон є ручка. При виробництві корисного пристрою не використовуються шкідливі токсичні матеріали. Сам виріб відрізняється підвищеною зносостійкістю та довговічністю. Переваги: на миття вікна потрібно в два рази менше часу, тому що щітка дозволяє мити скло і прибирати зайву воду одночасно з двох сторін. Якість збирання підвищується до ста відсотків. За відгуками тих, хто купив Winclean, цей найпростіший пристрій не просто відмиває бруд, але й дозволяє насухо витерти скло у всіх важкодоступних куточках і відполірувати його до блиску. Площа, яку необхідно упорядкувати, скорочується в два рази. Використовуючи щітку, ви за фактом миєте тільки одну сторону скла, друга відмивається без додаткових зусиль. Економія коштів на купівлі побутової хімії. Щітка Winclean здатна очистити вікно від забруднень з невеликою кількістю миючого засобу або звичайною чистою водою. Безпека. Оскільки на зовнішній стороні вікна скло миє друга частина щітки, вам не доведеться висуватись і ризикувати життям. Купівля цього оригінального пристосування позбавить необхідності витрачати значні суми на послуги клінінгових компаній, які сьогодні не відрізняються дешевизною. Тест магнітної щітки для миття вікон. Щітка призначена для склопакетів, у тому числі та двокамерних з трьома склом товщиною від двадцяти восьми до сорока міліметрів. Заявленим характеристикам відповідає: на склопакеті тридцять два міліметри чотири десять чотири десять чотири тримається. Я розібрав одну половинку не для відео, всередині встановлено потужний литий магніт. При роботі з нею краще берегти пальці і не пхати їх між половинками щітки. Може не триматися на деяких склопакетах, їх параметри написати поки що не можу, ціна двісті десять гривень.